Ну а що ж до номінальних гостей, це команда-дебютант нашого турніру, яка уже на старті. Та номер 88 Олександр Шпильовий. Номінальні гості Енамін. Зараз, до речі, BC CITY рахунок зрівнює. Що ж до Енамін, то цей колектив теж, вочевидь, з амбіціями, що підтвердив їхній дебютний матч. І зараз момент для Енамін. Скидка у центр, удар і 2-1 на користь номінальних гостей. А ось як Федорів. Совки на штучному покритті уже стартували перші баталії плей-офф в рамках різдвяного кубку. Ще один шанс. Джафаров, добивання 2-2. Підсумок, зрештою, стартової 20 хвилинки. Нічия 2-2. Не перехопили представники Енамін цей пас на Федора Трохимчука. І зараз як красиво. Зараз знову Трохимчук. Трохимчук у центр віддає. Трохимчук. Важко сказати, що тут переходить до BC CITY. Цікаво, чи вдасться цим скористатися. Приблизно в такій же ситуації Енамін підходив до під удар Трохимчуку. Ось такий варіант розіграшу. Ломака прочитав. Далі ще одна спроба від команди у чорно-білій формі. Простріл у центр. І повз м'яч махнув. Лунає фінальна сирена у протистоянні BC CITY та Єнамін. Підсумковий результат – нічия 2-2. Отже, BC CITY у першому матчі в рамках кваліфікації вдається набрати один заліковий бал, а Єнамін після перемоги у першому турі тепер ділить очки зі своїм суперником, але залишається на першій сходинці у таблиці. У